Ми малюємо кітель нашого воїна. Кітель прикрашається пікселями. Да? Це українська така символіка нашої української військової форми, які ми зробимо таким спеціальним приладдям, яке я вам зробила.
Полотно, пензлі, акрилові фарби та тепло дитячої душі. 18 вересня усе це злилося воєдине у майстер-класі тематичних малюнків, організованому акціонерним товариством «Криворіжгаз». Попри маленький вік учасників, свої роботи вони створюють із непідробним патріотизмом, бо ставляться до українських військових більше, ніж просто до людей у формі.
Для мене в першу чергу це мої як друзі, бо без них я не зміг би жити у мирі, так сказати. Я вкладаю всю душу, щоб ті, хто отримав ці картини, можна так сказати, йому було дуже приємно за це. І була якийсь дух, щоб іти на ворога, щоб далі і далі вести цю війну, щоб швидше її закінчити і перемогти ворога.
Цей майстер-клас – один з багатьох заходів, що проходять в рамках соціального проєкту «Газ Он Хаб», історія якого налічує ось вже 4 роки. Не припинив своєї роботи і у воєнні часи та продовжує створювати умови для розвитку та самопізнання молоді Криворіжжя. І волонтерам хабу це вдається, зазначає пані Анастасія, яка привела на майстер-клас свою шестирічну донечку Мирославу.
Взагалі хочу сказати, що соціальний проект «Газон Хаб» неймовірний, тому що в такі складні часи, як зараз, діткам дуже потрібно якось розвантажити себе, щоб вони побули в такій дуже дружній атмосфері, і коли вони разом, і вони малюють такі неймовірні чудові картини, це неймовірна допомога. Я неймовірно рада, що моя дитина залучається до цього проекту, тим паче вона така ще маленька, але вона дуже вірить в ЗСУ.
Створення дитячих малюнків на підтримку українських захисників – одна зі складових великого проєкту, який акціонерне товариство «Криворіжгаз» розпочало до прийдешнього державного свята – Дня захисників та захисниць.
Цієї неділі на безкоштовному майстер-класі діти підготували малюнки до Дня захисників та захисниць України, який «Криворіжгаз» передасть на фронт до наших відважних військових. А разом з малюнками в рамках акції «Зігріємо наших» АТ «Криворіжгаз» передасть захисникам теплий одяг та 30 буржуйок виробництва заводів RGC Production. А напередодні зими це особливо актуально.
Усі ці подарунки для українських захисників, що зігріють не лише тіло, а й душу, планують відправити нашим воїнам на початку наступного місяця, аби вже 14 жовтня цей цінний вантаж дістався своїх адресатів. Та й самі діти після майстер-класу пішли не з порожніми руками. Кожен з учасників отримав по брендованому термокухолю. Кузьма Шишкін, Артемій Мельник, Перший міський.